На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у подіях ви побачите. Коломийський міський бюджет виконано. Коштів має вистачити для всіх потреб. Про це повідомили на засіданні сесії Коломийської міськради. У Раківчику модернізують електромережі, а в Спасі встановлять сонячні батареї. Благодійний фонд «Ми допоможемо» за рік існування таки виправдав свою назву. Волонтери зібрали понад 170 тисяч гривень. Коломийський міський бюджет виконано. Коштів має вистачити для всіх потреб. Такий позитивний момент виник вперше за багато останніх років. Про це повідомили на засіданні сесії Коломийської міської ради. Щоправда, завершилося слухання суперечками. Детальніше Надія Ніплюхіна.
Це була передостання сесія шостого демократичного скликання. Вона вже традиційно розпочалася з виконання гімну та молитвою. Потім місцеві обранці присвоїли звання «Почесний громадянин Коломиї» Володимиру Чепілю, герою України, який підірвався на розтяжці поблизу Мар'їнки.
Розглянувши клопотання міського військового комісаріату Івано-Франківської області, міська рада вирішила за виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті України, жертовне служіння народові України, присвоїти звання почесний громадянин міста Коломиї посмертно старшину Чепілю Володимиру Васильовичу, який приймав участь у антитерористичній операції на сході України і загинув 7 жовтня 2015 року під містом Чермалик.
Потім депутати перейшли до порядку денного. Основне і чи не найважливіше питання – виконання бюджету. Цьогоріч ми маємо неймовірні здобутки. Надходження до міської скарбниці перевиконано. Тобто ми зібрали коштів більше, ніж було заплановано.
Вперше за останні 10 років, або, можливо, 20 років перевиконання міського бюджету, яке на сьогоднішній день складає 2 мільйони 923 тисячі гривень. Нам удалося за 9 місяців виплатити заробітну плату працівникам бюджетної сфери, виплатити енергопостачальникам енергоносії, проплатити харчування і також утримання бюджетної сфери, проплатити благоустрій, тобто за виконані роботи.
Також на сесії надали земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків і господарських будівель, споруд в районі об'їзної дороги учасникам АТО. Суперечки тривали навколо кількох земельних питань. Це було перше пленарне засідання, друге буде урочистим і останнім у цій каденції.
У Раківчику модернізують електромережі, а у Спасі встановлять сонячні батареї. Угоду про це підписали на форумі місцевого розвитку району. Фінансування відбудеться у рамках проекту Європейського Союзу та ПРООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. За підписанням нових документів спостерігав Василь Козарук. Програма «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», яка запроваджена Європейським Союзом, вже не перший рік успішно реалізовується в районі. Селяни самі вирішують, що потрібно зробити першочергово для їхньої громади, а районна влада тільки підтримує і співфінансує їхні ініціативи. Лише цього року з районного бюджету виділили 200 тисяч гривень на 4 проекти. Це яскравий приклад співпраці влади та громади, каже голова районної ради Богдан Болюк.
Звичайно, ці роботи прогонівські, вони будуть виконані. І я думаю, що з вами ми завжди співпрацювали тісно. Якщо були якісь недоліки, то ви знаєте, ми брали на себе, старалися то все зглажити і виконати ваші ті всі доручення. Це один єдиний найправильніший шлях, оцим, яким ми йдемо. Таким шляхом йде Європа.
Вже до кінця року дві громади отримають кошти для реалізації своїх проєктів. У Раківчику модернізують існуючу електромережу із застосуванням світлодіодних світильників. А Спас стане першим селом в районі, яке отримає кошти на альтернативні джерела енергії – сонячні батареї. Це дасть громаді змогу зекономити на електроенергії до 80%. Шанси отримати кошти однакові, каже координатор проекту, а головне, ця програма діятиме і в наступному році.
І сьогодні дуже така в нас, я рахую, радісна новина, тому що ми будемо підписувати дві угоди, грантові угоди між громадськими організаціями та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. І коли перша робота починає робитись в селі, значить довіра вже появляється, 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 і вже далі громада проситься, дзвонить, як би ми якось ще раз працювали. Ну, ми працюємо на конкурсній основі, тобто, будь ласка, завершуйте перший проект і будете працювати в наступному проекті.
Після урочистого підписання угод з головами сільських рад всіх присутніх могли проконсультувати. Програма «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, у наступному році отримає 45 тисяч доларів для реалізації планів громад. Ми допоможемо. Благодійний фонд за рік існування таки виправдав свою назву. Волонтери зібрали понад 170 тисяч гривень і допомогли всім, хто потребував. На досягнутому благодійники не зупинятимуться. Планують ще зробити чимало добрих справ. Деталі в Ольги Гереджук.
Катерина Рижих займалася благодійною діяльністю в столиці, має досвід співпраці з міжнародними і всеукраїнськими благодійними організаціями. Повернувшись до рідного міста, продовжила працювати у цій сфері. Перш за все, зініціювала створення у Коломиї благодійного фонду «Ми допоможемо». Пані Катерина каже, що займатися волонтерством у столиці набагато легше, ніж у маленьких містах.
Я працювала в Києві в благодійних фондах. Під нашим порядкуванням було 121 дитячий будинок.
в яких ми повністю, там взагалі інакші розмахи, ми їм допомагали повністю в усьому, від ремонтів до канцтоварів, до солодощів, до пральних порошків, до всього. І в Коломиї я бачила, що є в цьому потреба, тому вирішили з однодумцями створити такий фонд. Ми хотіли створити фонд для того, щоб він працював з дітьми-сиротами, допомагав малозабезпеченим дітям, сім'ям і геронтологічним відділенням. Але так як в нас в Україні війна, ми вирішили також допомагати пораненим учасникам АТО. На даний момент я можу поставити велику галочку в тому, що всім учасникам АТО з Коломиї Коломийського району ми допомагали фінансово.
Сьогодні в благодійному фонді працює лише 20 волонтерів, проте вони встигають зробити чимало добрих справ. Допомагають усім, як малозабезпеченим діткам, так і солдатам на Сході.
Ми за цілий рік, 2014-2015, зробили 78 акцій, які спрямовані на допомогу пораненим учасникам АТО, на допомогу їхнім родинам, на допомогу дітям багатодітних сімей одягом. Також ми робили акції по прибиранню парків нашого міста, озелененню, встановлювали лавочки, допомагали дітям-сиротам, допомагали малозабезпеченим сім'ям, інвалідам, також відвідували геронтологічні відділення.
Першу акцію благодійники провели 17 жовтня 2014 року, пригадує голова благодійного фонду Катерина Рижих. Це був ярмарок кондитерських виробів, тоді зібрали понад 8 тисяч гривень.
Перша наша акція була 17 жовтня. Разом з Коломийським хлібокомбінатом ми провели такий ярмарок по збору коштів для учасників АТО поранених. Передали у Львівський військовий госпіталь 8 тисяч чимось.
Кошти на рахунок благодійного фонду надходять як через карткові рахунки, так і готівкою. Переважно допомагають прості люди. Найбільша перерахована сума – 75 тисяч гривень. Але це спільна пожертва громади району для побудови пам'ятників загиблим на Сході героям.
Найбільше в нас коштів, 75 тисяч гривень, надійшло по картковому рахунку. Це за допомогою такої акції районна державна адміністрація запропонувала через наш фонд збирати кошти для загинувших учасників АТО на виготовлення пам'ятників. Ці гроші збиралися від усього району, з шкіл, з районних відділів. І ми допомогли 5 родинам учасників АТО по 15 тисяч гривень.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» співпрацює з підприємствами, громадськими організаціями та іншими благодійниками. До співпраці запрошують всіх охочих.
Вся наша активна діяльність завдяки нашим волонтерам. Тому ми чекаємо на нових волонтерів, люди, які хочуть допомогти, нехай звертаються до нас у фонд. Ми з задоволенням будемо реалізовувати всі проекти, всі акції і по можливості допомагати всім, хто звертається до нашого фонду.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» щоквартально звітує, перш за все надає відкриті фінансові звіти. Зараз потребує одного – волонтерів. Детальніше про діяльність фонду шукайте в інтернеті, адреса на екрані.
У середу, 14 жовтня, в Коломиї відбудеться смолоскипна хода. Акцію проведуть до Дня захисника України. Збір учасників біля пам'ятника Степанові Бандері о 18-й годині. Захід відбудеться без партійної символіки. А після ходи приблизно о 19:30 запалять ватру слави на площі Відродження. Благодійний концерт з метою зібрання коштів на операцію Ігоря Сисака відбудеться в Коломиї. Приходьте в Народний дім, неділя, 18 жовтня, початок о 16 годині. Далі до новин спорту. Матч відбудеться за будь-якої погоди. Саме так можна сказати про принципову гру, яку ще називають коломийським дербі у Турці. Місцева команда приймала одного із лідерів чемпіонату Івано-Франківської області з футболу «Карпати Коломия». Поболівати за дві команди Коломийщини їздили і наші колеги.
На полі стадіону «Колос» в Турці розігралася справжня заметіль у прямому значенні цього слова. За час гри дублюючих складів, у якій перемогла команда з Коломиї з рахунком 3-1, поле повністю вкрилося снігом. М'яч не слухався гравців ні однієї команди, тому часто гра видавалася сумбурною. Однак першими оговталися футболісти «Карпат». Вони почали активно атакувати ворота турківчан. Натиск у першому таймі зростав, і коломияни повели в рахунку. До перерви нічого більше на полі не змінилося. Однак турківські спортсмени отримали два попередження. Друга половина гри розпочалася із атак місцевих футболістів. Вони активно перейшли на половину поля суперників і були навіть близькими до взяття воріт. Однак коломияни активно контратакували і тричі не влучили у порожні ворота. Атаки турківчан змінювалися контрвипадами коломиян, однак м'яч вперто не ліз у ворота. Поле повністю вкрилося снігом, арбітрам важко було навіть фіксувати різноманітні стандарти. Також фінал матчу виявився багатим на картки. В останні хвилини ФК «Турка» перейшла на штурм воріт коломиян, однак успіху це не принесло. Коломияни вперше за останні 2 роки перемагають місцевих футболістів. Після перемоги «Карпати» впевнено закріпилися на другому рядку турнірної таблиці. Турківчани наразі дев'яті. З Турки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Напередодні річниці створення УПА у Верхньому Вербіжі проводять мотокрос. Його організаторами виступають сільський голова Віктор Андрійчук та місцевий підприємець Дмитро Паландюк. Цьогорічні змагання присвятили також і Дню захисника України.
Цьогоріч на змаганнях вшанували всіх героїв Небесної Сотні та тих, хто загинув, захищаючи нашу державу у цей час. Місцеві аматори прочитали поминальні вірші, а учасники і гості турніру передали один одному символічні свічки пам'яті.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж
Привітав спортсменів один із організаторів турніру сільський голова Віктор Андрійчук. Він розповів, що у такий нелегкий час, коли гинуть люди, українці повинні гуртуватися та пам'ятати про своїх героїв. А такі змагання – це ще одна можливість віддати героям нашої держави данину пам'яті.
Ви бачите, скільки є людей, скільки є спортсменів. До цього часу проводилось, трошки призабули, але відновлюється. Я хочу подякувати організаторам, це Паландюку Дмитру Дмитровичу, також Дмитруку Василю, ну і всім тим людям, які допомагали і відновлювали цю трасу. Ну, звичайно, вам, спортсмени, хочу побажати щасливого старту і нехай переможе сильніший. Ну, і як бачите, що є таких дві маленькі скриньки. Якщо буде у вас така можливість десь і каву, не тільки каву випити і щось друге, а ще й не забудьте кинути і допомогти тим нашим учасникам АТО, які сьогодні захищають нашу неньку Україну.
На перегонах в урочищі Дученкове того дня змагалися за перемогу майже три десятки спортсменів. Серед них навіть одна дівчина – це гвіздецька мотокросменка Поліна Сахарієва.
Ветерани 10 хвилин плюс 2 кола.
Я їхала вже на трасі. Ну, мені з хлопцями більш спокійніше якось змагатися, ніж з дівчатами більш страшніше, там треба.
Після аматорів-ветеранів йде клас Open і клас 125. Теж їх об'єднали разом, але вони їдуть.
Ну, тут я покатаюся просто для себе, я не буду змагатися.
Також серед учасників мотокросу є спортсмен із Німеччини, тому турнір можна вважати міжнародним. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Шахові змагання відбулися в обласному центрі. Коломийські шахісти здобули призові місця та привезли додому грамоти і цінні подарунки. Грали у класичні та блискавичні шахи. Змагалися і діти, і дорослі.
В обласному дитячому шаховому клубі Івано-Франківська відбулися два шахові змагання серед дітей і дорослих. У першому чемпіонаті області серед юнаків та дівчат віком до 12 років змагання проходили у трьох ігрових видах – класичні, швидкі і блискавична гра. Мета – виявлення сильніших для участі у чемпіонаті України, який незабаром пройде у місті Житомирі. У підсумку від Коломиї найкраще виступили у класичних шахах Тетяна і Ілля Григорчуки, природничо-математичний ліцей, у них п'яте та шосте місця із загальної кількості 34 учасники. У блискавичній грі Юрій Хріновський, природничо-математичний ліцей, друге місце і третє місце у Тараса Стефурака, загальноосвітня школа номер 2. Друге змагання серед дорослих присвятили 73-м роковинам Української повстанської армії. Тут відмінну гру показав кандидат у майстри спорту Роман Давимука. У нього перше місце. Набрав спортсмен 8,5 балів із 9 можливих. Призерів нагородили грамотами і цінними подарунками.
15 жовтня у Гвіздці відбудуться традиційні змагання з мотокросу, початок об 11 годині. А 17-18 жовтня у Ворохті відбудеться Кубок Карпат з контактного карате-до. Участь беруть команди з 18 областей України, організатор – Коломийська федерація карате Лисюків. Початок о 10 годині 17 числа. На цьому у нас все. Більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі НТК.